Мене зацікавило а, щодо Порошенка. Ну, я так дивлю, я так по цим критеріям бачу, що він українець. Але питання в тому, чи є він українцем за своїм походженням? І знаєш, от коли я почав питати своїх знайомих, а як ви вважаєте, а до якого етносу належить Порошенко? Вони кажуть, та він же єврей, або він якийсь там напівукраїнець. І мене це зацікавило. І я підняв цей його родовід і подивився, що його, в його роду всі були українці.
Так.
Всі його по батьківській лінії е, Порошенки, а по материнській лінії це ж є інформація, які там
Григорчук, Руденки.
Григорчук, Риденко і е, що там ще, Іваненко, чи що, ну, чисто українське прізвище. Тут я якраз статтю на цю тему опублікував, у нас є на сайті. Прізвище жінок: Іваненко, Руденко, Григорчук.
Так.
<laughs> Тоді я питаю, народ, звідки це все взяли? А всі так говорять. Всі говорять, що він єврей. Ти от я до тебе звертаюся, тому що ти спеціаліст по архівній справі, так? Ти працюєш з фактажем, з документами. А ну давай розкажи. Хто він насправді?
Ні, ну те, що, значить, він українець, це доведено документально, і я до цього ще звернуся. Так, причому його походження там прослідковується до тисяча вісімсот якогось там п'ятдесят першого року, здається. Так, ну, сім колін. Можна піти ще далі. Справа в тому, що база родовід, так, вона дає зареєстрованим користувачам шістнадцять поколінь. шістнадцять поколінь. Так? І цим зайнятися серйозно, от я зараз якраз пишу блог на цю тему. От. Але е, я хотів би сказати ось що. Звідки з'явилася м, версія, цей фейк, що Порошенко єврей або має єврейське коріння? Все базується тільки на одній, на одному, як то кажуть, твердженні, яке звучить так. Батько Порошенка був єврей Вальцман. Коли він женився, то він змінив прізвище на прізвище жени Порошенко, і таким чином він став Порошенко. Ну, почнемо з того, що таке Вальцман? Я можу сказати, що єврейського прізвища Вальцман в природі не існує. Я перевірив, просидів півдня От, шукаючи в інтернеті різні довідники по єврейським іменам, причому серед авторів єврейських, які спеціалізуються якраз на вивченні топоніміки, прізвищ і всього іншого, що пов'язано з єврейськими родинами. Значить, так, такого прізвища Вальцман не існує. В довіднику єврейських імен з, так, є тринадцять-двадцять прізвищ, так, на букву В. Вальцман там не, немає. Тому, о, а є таке прізвище Вальтман. Це німецьке прізвище, це суто німецьке прізвище, яке не має ніякого відношення до євреїв.
Є Вайсман, так?
Є Вайсман, так, от, є Вассерман, це, оце єврейське прізвище, так?
Вассерман, так. Угу.
От, але е, Вальцман немає. Що ж таке Вальцман? Значить, Вальцман – це штучно сконструйована спецслужбами Росії прізвисько. Тобто в пропаганді існує такий метод. Для того, щоб принизити якусь людину, їй дають якесь прізвисько, чи принизливе, чи образливе, і постійно використовують замість основного прізвища чи імені.
Угу.
От. Значить, чому Вальцман? Оскільки я в Гуглі перевірив вчора, значить, на Вальцман дається триста тридцять чотири тисячі посилань. Я пройшов по двомстам. Всі вони показують, що Вальцман – це Порошенко.
Угу.
Більше нікого не існує в інтернеті. Значить, звідки це пішло? Я теж цим займався декілька днів, думаючи і аналізуючи. Чим займається Порошенко? Його бізнес на чому побудований? Значить, ви кондитерський, шоколад, рулети шоколадні і фруктові.
Кондитерський бізнес. Шоколад. Угу.
Так от, є такий глагол в німецькій мові вальцен. Вальцен. Перекладається рулет.
Ага.
І є е, таке, значить, закінчення у прізвищ німецьких і єврейських ман, людина.
Людина.
Так от, поєднання Вальцен і ман народило таке ім'я Вальцман.
Кондитер.
Чому Вальцман? Для того, щоб коли ви йдете на пошуку в інтернеті, наприклад, набираєте Вальтман, ви отримуєте, наприклад, сто, сто з чимось посилань, так, на абсолютно різних людей.
Якщо ви, наприклад, наберете Вассерман, ви отримаєте енну кількість десятків тисяч посилань на Вассерманів. Якщо ви наберете Вайсман, ви теж отримаєте десятки тисяч. Для пропаганди важливо, щоб як би тільки ви набрали Вальцман, ви отримали тільки одне посилання на Порошенко.
О, он як.
Це, це не випадково.
Я думаю, що це випадково хтось там вигадав. Угу.
Значить, і да, автором цього, як то кажуть, винаходу я не можу назвати, тому що це, як то кажуть, таємниця спецслужб. Але першим, хто увів в оборот, значить, це поняття Вальцман, був Ростислав Демчук. Він опублікував двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року на своєму, в своєму аккаунті Facebook дві тисячі тринадцятого року, значить, він опублікував е, такий блог, який, значить, був, значить, то Порошенко жид чи не жид?
дві тисячі тринадцятого року. Угу.
І мені байдуже, чи він жид, але мене цікавить, чи, чи буде він працювати на користь України. Е, з чим це пов'язано? З цим пов'язано, чому така публікація, такий вкид був зроблений? Хочу наголосити, при Януковичі і міністр оборони, і голова Служби безпеки, і міністр внутрішніх справ були росіянами. Значить, у дві тисячі дванадцятому році Київрада достроково припинила повноваження Черновецького. Так, Черновецького, як мера міста. І оголосили, що будуть проведені вибори і голови, так сказати, мера, і нового складу ка ем де а. Так? І тоді, тоді, значить, розгорілися дискусії, а хто ж буде новим мером? Для діючого президента на той час Януковича було важливо отримати владу в Києві, тому що на дві тисячі п'ятнадцятий рік були заплановані вибори президентські. І таким чином йому було важливо зберегти на посаді мера Олександра Попова. А опозиція от, виставляла кандидатуру Віталія Кличко. Так? Другою кандидатурою на посаду мера був хто?
Порошенко.
Петро Порошенко. Значить, всі в лютому дві тисячі тринадцятого року, коли до Порошенко звернулися, чи буде він, журналісти, чи згоден він буде балотуватися на посаду мера, він відповів так: якщо мене підтримає вся опозиція. Тобто всі опозиційні сили мене підтримують, я згодний. Тому що на той час він був депутатом Верховної Ради. Він пройшов Верховну Раду в грудні дві тисячі дванадцятого року. Оце був перший вкид Вальцман, що він народився в сім'ї дрібних єврейських торговців в селі Саф'я, в селі Саф'яни Ізмайловського району Одеської області.
Я дивився статистику по цьому селу Саф'яни, там вже перепис був. Там були українці, росіяни, румуни, здається, і болгари. Там не було жодного єврея.
Не було жодного єврея. Крім того, треба, я хочу зауважити, значить, головний момент. Значить, справа в тому, що село Саф'яни, так, до третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року було в складі Румунії. І батько Порошенко, Олексій Іванович, народився у громадянина Румунії.
Угу.
Так? Таким чином, значить, виходить, що, що ось, до речі, я спеціально це роздрукував. Саф'яни. Українське Саф... Саф'яни. Історичне названня Соф'яни, румунське Соф'ян Трубайовку. Село в Ізмаїльському районі Одеської області. Згідно перепису населення тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі не проживало жодного єврея. З двохсот п'яти тисяч п'ятсот шістдесяти жителів села тисяча двісті сімдесят один сорок дев'ять і шістдесят п'ять відсотків українці, тисяча двісті п'ятдесят сорок вісім вісімдесят три росіяни, старовіри, двадцять чотири особи румуни і дванадцять осіб болгари.
Таким чином, там Вальцман ні по жіночій, ні по чоловічій лінії близько не стояв.
Ну, якщо ми е, повернемося до, е, як то кажуть, класичних євреїв, то у них е, національність передається по матері. Так? Оскільки у Порошенко і батьки, і батьки, і діди, і прадіди, і мат, мати, і бабуся, і прабабуся, всі є українцями, українками, українцями, так? То він уже не може бути євреєм. Крім того, головний момент, на якому спекулюють, то це те, що нібито батько його після того, як женився, поміняв прізвище на прізвище дружини. Так, в Радянському Союзі прізвище поміняти можна було. При вступі в шлюб дружина, жінка могла взяти прізвище чоловіка, чоловік міг взяти прізвище дружини. Так? Діти е, могли взяти прізвище по вибору, або прізвище батька, або прізвище матері.
Так? Після розлучення діти могли, дружина могла, жінка могла повернутися на своє старе прізвище, а діти, дітей записати на, знов-таки на своє прізвище або залишити на прізвище батька. Але ні при яких умовах поміняти національність в документах було неможливо. Національність е, при комуністичній владі це була священною коровою. Так? Національність вписувалася в усі документи, які посвідчували особу. В свідоцтві на перенародження записувалась національність батька і матері. Чому не записувалася національність дитини? Справа в тому, що по досягненню вісімнадцятирічного віку, так, або при отриманні першого паспорту в шістнадцять років, дитина могла вибрати, яку національність батька чи матері. Тоді це її записували в документ.
Оце ж ми говоримо про те, що етнос – це відкрита система. Якщо ти народився серед українців, це не означає, що ти і лишишся далі українцем.
Абсолютно відкрита. Так, так, так. Крім того, значить, наступний документ після свідоцтва про народження – це паспорт. Паспортна п'ята графа це була обов'язковою.
Так.
Наступне, коли людина вступала в комсомол, значить, в картці, в обліковій картці, в квитку не записувалася національність, але в обліковій картці національність вказувалася обов'язково. Коли людина вступала в партію, значить, національність вказувалася обов'язково. У військовому квитку національність вказувалася обов'язково. У посвідченні особи офіцера радянської армії національність вказувалася. Національність не вказувалася тільки в, в комсомольському квитку, партійному квитку, профспілковому квитку, але в карті вказувалося, і в свідоцтві про смерть.
І це говорить про те, що етнічна належність – це дуже важлива фундаментальна така величина, якщо за неї так трималися.
Все.
І коли зараз говорять, яка різниця, вони не праві.
Так.